Вітаю вас, любі друзі, з вами Mr. Strateg, і дев'ятнадцятого серпня вийшов snapshot під номером двадцять п'ять дабл ю тридцять чотири ей. І враховуючи те, що в ньому, ну вже, ну, по суті, нічого нового немає, там лише якісь невеличкі зміни, там вже описи того, що додає нова нумерація датапаків, нова нумерація ресурс-паків, там вже більше технічної інформації, там вже величезний просто перелік того, що було виправлено, тих помилок, які були виправлені за останній там тиждень. Імовірно, це вже останній або, ну, умовно, передостанній snapshot, і наступні вже снапшоти будуть або, знову ж таки, суто технічними, де будуть якісь невеличкі ко-, коригування, зміни, технічні зміни, або вже будуть навіть пререлізи, тобто кандидати в повноцінний реліз, тому що до кінця літа залишився лише один тиждень, ймовірно, все ж таки на початку осені, десь перший, другий тиждень осені вже буде повноцінний реліз мідного оновлення. Тому я вирішив показати те, чого я не показав у минулому снапшоті. Це, бачите, ось такі от прикольні сполохи у Енді. Вони не в одному тому самому місці, тобто це не типу як сонце чи луна, які ми точно знаємо, де знаходяться на небі. Вони рандомні, вони можуть бути зверху, вони можуть бути знизу, вони можуть бути, ось бачите, зараз майже на горизонті, вони можуть бути триваліші, вони можуть бути коротші. І під час таких сполохів, бачите, увесь енд наче світиться, тобто рівень освітлення наче збільшується. Тобто от зараз ми стоїмо на порталі і навколо нас все таке от зелененьке, але коли трапляється такий сполох, бачите, все стає світлішим. А ось такий новий ефект додали у минулому снапшоті, на який я забив, я його проігнорував, мені було більше цікаво саме мідний голем і те, як з ним взаємодіє залізний голем. Але враховуючи, що в цьому снапшоті особливо показувати нема чого, нам змінили заставку під час запуску гри, тепер там е, мідний голем, точніше навіть не один мідний голем в поселенні з мешканцями. Тому я вирішив показати хоча б щось, і на фоні цього, де цей сполох, ось оцей сполох, і на фоні цього просто розповісти те, що, скоріш за все, це передостанній або навіть останній snapshot, і скоро нас чекає повноцінний реліз. Тому чекати якихось нових блоків чи нових е, предметів, ймовірно, вже не варто. Скоріш за все, буде просто зміна чогось, якщо вона дійсно буде. Е, знову ж таки, зміна, скоріш за все, буде не суттєва. Е, можливо, там зміниться якийсь рівень освітлення від ліхтарів або е, рівень звуку, який лунає від големів чи від е, скриньок, тобто щось таке несуттєве, що в цілому на гру впливає не дуже критично, щоб на це прям звертати увагу. От. Пишіть, що ви думаєте в цілому про мідне оновлення, чи подобається вам мідне оновлення. Бачив десь на Reddit скріншот, що тепер спільнота вимагає від Mojang такий же різновид блоків для заліза та золота. Тобто тепер у міді настільки багато усього, що гравці бажають такий самий різновид для заліза та для золота. Пишіть, що ви думаєте з цього приводу, чи потрібно нам стільки ж залізних та золотих блоків, решіток, тому подібних елементів, які тепер є у міді. Підписуйтесь на канал, розповідайте друзям. До зустрічі у наступних відео та тихого і мирного неба вам!